Держава компенсуватиме повну вартість навчання дітям ветеранів. Кабінет міністрів України прийняв постанову про реалізацію експериментального проєкту Мінветеранів, за яким дітям ветеранів війни, які навчаються на контрактній основі, сплатить повну вартість навчання.
14 березня урядом прийнято постанову за ініціативою Мінветеранів, згідно якого діти захисників і захисниць України у 2024-2025 роках і 2025-2026 навчальних роках можуть отримати компенсацію за навчання у закладах фахової передвищої і закладах вищої освіти, якщо вони потрапили туди на контракт.
До категорії дітей, які можуть отримати допомогу від держави щодо оплати навчання, належать діти учасників бойових дій, загиблих і померлих захисників та захисниць України.
Діти осіб інвалідності внаслідок війни, діти осіб, які постраждали під час Революції Гідності, і особливо хочу звернути увагу, це діти військовополонених і діти тих, хто вважається зниклими безвісти захисників і захисниць України. Зараз це досить поширена, на жаль, категорія. Просто дійсно піти попересвідчуватися, бо могли подати документи.
Діти, які навчаються на контрактній основі, відомості про підставу отримання яких внесені до Єдиної державної електронної бази з питань освіти, автоматично отримують сповіщення через застосунок «Дія». Міністерство ветеранів компенсуватиме вартість навчання дітям ветеранів незалежно від форм власності закладу. А отримати сповіщення про можливу компенсацію вартості навчання можна буде через застосунок «Дія». Кошти буде зараховано на спеціальний рахунок закладу освіти.
Якщо дитина подавала ці документи підтверджені під час вступу, то фахівці мали внести цю інформацію до бази даних. Але на всяк випадок я б радив впевнитися в цьому, або якщо ці документи не подавалися, то обов'язково їх подати і пересвідчитися, що працівник вніс ці дані. Відповідно, ці дані будуть синхронізовані із сервісом Дія, і в результаті дитині надійде в Дію підтвердження про участь у цьому проєкті. Тобто має погодитися із участю у проєкті, і, відповідно, потім кошти за навчання будуть перераховані на спеціальний рахунок у закладі освіти. А ті кошти, які вже були раніше сплачені, бо фактично у нас вже йде навчальний рік, вони мають бути повернуті закладом учню, студенту.
Допомога надається студентам українських вишів та коледжів, які навчаються за власні кошти, незалежно від їхнього попереднього рівню освіти. Деталі щодо проєкту обіцяють повідомити згодом.